Всім доброго дня. Підживила кілька днів тому капусту гумат калію плюс бор, додаткова кальцієва селітра. Це ми для себе чисто посадили цвітну капусту ранню, сорт Шамбор. Ось таку вже вирізала, не втрималась. 730 грамів вага головки капусти. Ну, вони можуть бути, звичайно, і більші, але ж то теж постаріє, потім буде, скажімо так, не дуже. Ось такі, такі. Ну, тут щось буде. Вже можна суп зварити з такої капусти. Овочевий, там трошки гороху наморозило, якраз буде овочевий суп. Син дуже любить такий.